Ciao, caro studente! Сьогодні ми продовжуємо говорити про особливі італійські дієслова, які вживаються з pronomi indiretti і мають нестандартну структуру речення. Сьогоднішнє заняття буде присвячене дієслову mancare. Iniziamo! Pronomi indiretti, verbi particolari. На минулому занятті ми поговорили про дієслово bastare. Сьогодні на нас чекає дієслово mancare і попереду dispiacere, sembrare, convenire, interessare e piacere. Il verbo mancare. Дієслово mancare має кілька важливих значень: не вистачати, бракувати, бути відсутнім, померти у ввічливій нейтральній формі, сумувати за кимось. Саме тому це дієслово дуже часто використовується в живій італійській мові. Перед тобою відмінювання дієслова mancare. Повторюй разом зі мною. Io manco. Tu manchi. Lui, lei manca. Noi manchiamo. Voi mancate. Loro mancano. Але зверни увагу, у реальному мовленні найчастіше використовуються форми третьої особи manca та mancano. Як і з дієсловом bastare, у конструкціях з mancare ми часто використовуємо pronomi indiretti. Mi – мені, ti – тобі, gli – йому, le – їй, або форма поважного ставлення вам, ci – нам, vi – вам, gli – їм. Attenzione! Запам'ятай, що дієслово mancare узгоджується не з людиною, а з тим, хто або що відсутнє. Наприклад, спробуй перекласти речення «Io ti manco». Дослівно ми можемо його зрозуміти як «я тобі не вистачаю». Це означає, що ти сумуєш за мною. Звісно, ця форма не є дуже вживаною. А от наступна надзвичайно часто використовується в розмовній мові. Tu mi manchi. Як ти розумієш це речення? Спробуй перекласти дослівно.
Ти мені не вистачаєш. Що це означає? Що я за тобою сумую, я відчуваю твою відсутність. Ще один цікавий приклад. Noi vi manchiamo. Як ти розумієш це речення? Дослівно перекладемо як «ми вам не вистачаємо». Тобто ви сумуєте за нами. Наприклад, ми можемо задати запитання «Vi manchiamo?» Вам нас не вистачає, ви сумуєте за нами. Звісно, ця фраза не є надзвичайно вживаною, а от наступна так. Voi ci mancate. Спробуй перекласти. Дослівний переклад «Ви нам не вистачаєте» або «Ми сумуємо за вами». В третіх особах однини і множини все достатньо просто. Mi manca il mio paese. Мені не вистачає моєї країни. Mi manca mia mamma. Мені не вистачає моєї мами. Mi mancano i miei amici. Мені не вистачає моїх друзів. Mi mancano i soldi. Мені не вистачає грошей. Зробимо детальний розбір речення з дієсловом mancare. Ще раз нагадую, що дієслово mancare узгоджується не з людиною, а з тим, хто або що відсутнє. В реченні mi manca l'amico дійовою особою є саме l'amico. Ставимо запитання. L'amico cosa fa? Manca. Не вистачає, бракує. A chi? Кому? Мені. Отже, суб'єкт l'amico, він в однині, тому і дієслово в третій особі однини. Manca. Наступне речення. Mi mancano gli amici. Хто? Gli amici. Що роблять? Mancano – не вистачають. A chi? Кому? Мені. Тож gli amici є суб'єктом речення, вони в множині, відповідно і дієслово mancare в множині третьої особи. А тепер невеличке завдання. Спробуй сформувати речення з дієсловом mancare. У тебе є декілька секунд. Якщо ти не встигаєш, зупиняй, відповідай, а потім слухай правильну відповідь. Це речення повинно звучати так. Мені не вистачає часу.
La risposta corretta è Mi manca il tempo. Дійова особа il tempo, тому manca в третій однині. Сформуй речення Lui soldi. У тебе повинно вийти йому не вистачає грошей. La risposta corretta è Gli mancano i soldi. Йому не вистачає грошей. Або дослівно йому бракують гроші. Гроші – це множина, і саме тому mancano в третій особі множини. Сформуй речення «Їй не вистачає кохання». La risposta corretta è Le manca l'amore. L'amore однина, тож manca в третій особі однини. Наступне речення «Тобі не вистачає друзів». La risposta corretta è Ti mancano gli amici. Gli amici в множині, mancano третя множини. Наступне речення «Їм не вистачає сили». Gli manca la forza. Вам не вистачає часу. Vi manca il tempo. Нам не вистачає хліба. Ci manca il pane. Тепер подивимося на дуже поширені фрази з живої мови. Хто відсутній? Як ти думаєш, як можна запитати, хто відсутній, використовуючи дієслово mancare? La risposta corretta è chi manca. Хто відсутній? Якщо в реченні суб'єктом є chi, хто, то дієслово завжди ставиться в третій особі однини. А як сказати відсутня Ольга? La risposta corretta è manca Olga.
А якщо декілька людей, наприклад, відсутні двоє людей, тоді дієслово буде в множині mancano due persone. Якщо ті, кого не вистачає або хто відсутній в множині, дієслово mancare буде в множині. А тепер mancare в значенні померти. Passato prossimo дієслово mancare має ще одне важливе значення – померти, помирати в такій нейтральній, делікатній, дещо романтичній формі. Спробуй сказати «його дідусь помер». Suo nonno è mancato. Як ти бачиш, дієслово mancare в passato prossimo буде вживатися саме з essere, адже це є дієсловом зміни стану і життя. А тепер mancare в значенні сумувати. Я за тобою дуже сумую. Сьогодні ми вже зустрічали це речення, спробуємо згадати. Mi manchi tanto. Тут логіка та сама. Mi – кому, manchi – це форма дієслова в третій особі, тому що саме ти не вистачаєш. Суб'єкт ти прямо не названий, але ми його бачимо в закінченні дієслова. Отже, запам'ятай головне. Mancare означає не вистачати, бути відсутнім, сумувати або навіть померти. Дієслово узгоджується з тим, хто або що відсутнє. Найчастіше вживаються форми manca і mancano, а займенники, з якими ми його вживаємо, pronomi indiretti. Сподіваюся, що цей урок був для тебе корисним і допоміг краще зрозуміти логіку дієслова mancare. Дуже скоро чекай на наступні відеоуроки на дієслова з цієї серії. А якщо тобі подобається такий формат пояснення і ти відчуваєш, що ми на одній хвилі, я запрошую тебе на навчання в моїй школі італійської мови. Я працюю з міні-групами для дорослих і дітей, індивідуальними заняттями, розмовними та читацькими клубами, підготовкою до іспитів. Ti aspetto! Побачимося в наступному уроці. Чао!